Усім добрий ранок, поки що. Ось дивлюся я на свою стінку із апаратури, та хочу з нею щось незвичне зробити. Наприклад, деку Sony триста дев'яносто я під'єднаю до відеомагнітофону та зроблю з неї маленький баланс запису на стереовідеокасету, буду слухати рівень. Деку Sony п'ятсот сімдесят я залишу так є, під'єднюю до комп'ютера, а деку Aiwa я під'єднаю до програвача ді ді. Якось так, і у мене будуть працювати всі монітори. Я буду бачити, як усе пише. Тримаємось. Все, я пішов на полювання. Треба заробляти гроші, а гроші не пахнуть. Працюють всі, як можуть. У мене виходить поки тільки так. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Як я казав раніше, все необхідне тепер у мене є.
Мам, что ты делаешь? А зачем ты его так разломала? Там же специально открывать.
Еще, ну, сколько раз тебе повторять?
Поки тихо, вітер холодний. Я набрав трохи, піду здавати папір. Дві ходки у мене вийшло шістдесят гривень, я вважаю, до це непогано для понеділка. От халапи, не дали загарбники мені провести тихий ранок, звучить повітряна тривога, але я буду робити, як я казав раніше. Харків тримається, Україна тримається, пишаюсь цим.